Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися ще одною такою смакотою. Може, ви чули таку приказку, що сніданок з'їж сама, обід поділися з другом, а вечерю віддай ворогові. Но в мене сьогодні <laughs> все наоборот. Вечерю навіть і ворогові я не віддам. Сьогодні в мене буде на вечерю чебурек на основі кабачка. Так як я не вживаю ні м'ясне, ні молочне, я тут вже втерла кабачок. А щоб він був смачненький, треба постаратися. Ось накришила я тут зелені, дала я тут уже приправи свої, перець, сіль, паприка солодка, паприка копчена і чесничку. Завивати я буду замість фаршу такий в мене буде ось з грибами фарш. І ще я хочу тут додати вівсяні і псиліум, вівсяні висівки. Так, кабачка я дала 50 грам і даю одну ложку вівсяних висівок і одну ложку даю псиліума. Ось такий. І ще хочу дати, у мене є чайну ложечку даю майонез пісний. І ось така основа моя на мій кабачок. З кабачків на мій чебурек. Ось така получилася основа. Гарно, смачно пахне чесничком, зеленню, всіма приправами. Ось така получилася основа. Зараз я усмажу, підключуся, покажу, що в мене получилося.